Усім привіт! Це друга частина моєї розповіді про Unihertz Tank 3. Перша частина буде за посиланням в описі, тож подивіться її, якщо не дивились раптом. Тож, 2 тижні. За цей час я зрозумів, що до будь-чого можна звикнути, до товщини в 3 см, до ваги в 670 грамів. Єдине, що коли після цього смартфону беру в руки свій основний апарат з діагоналю 6,6 дюймів, він мені вже здається якимось маленьким і неповноцінним. Ніяких глюків системи я в принципі не зустрічав. І скло, до речі, в мене не прикрите ні захисною плівкою, ні захисним склом, ніяких царапин на ньому за цей період часу немає. Хоча, звичайно, це в більшості переважно використання в домашніх умовах, ну але все ж немає. Єдиний момент, що коли його носиш в кишені штанів або куртки зимової, все одно неважливо. Дуже незручно і дуже відчувається ця вага. Ну, я думаю, ви самі все прекрасно розумієте. У огляді я забув розповісти вам про фірмовий чохол, який ви можете докупити окремо. Це чорний бампер, який ну дуже непросто вдягнути, але з ним задня панель металевого смартфону довше залишиться непобитою та неподряпаною, та й виступи над камерою з'являться, так що чохол рекомендую докупляти, обов'язково. Що ж стосується процесору, я дійсно вражений його продуктивністю, а ще більше вражений відсутністю тротлінгу, тобто процесор не перегрівається, він не скидує свої частоти, він видає максимальну майже потужність постійно. Як на мене, то такі процесори давно вже пора ставити у флагмани захищених смартфонів. Надіюсь, у 2024 році ця тенденція набере все-таки масовості. До речі, важливе питання щодо автономності. Мені цього смартфону майже на 4 дні використання вистачає. Тобто велика батарейка, звичайно ж, дає свої плюси, але миритися з цією вагою я особисто не можу. Зараз я вам покажу декілька топових ігор, щоб ви зрозуміли, як цей смартфон взагалі з ними справляється, на максимальних графічних налаштуваннях, звичайно. І я, в принципі, всім задоволений, окрім однієї гри, в якій чомусь в мене є деякі проблемки. Ну і зараз ми з вами трошки поговоримо про реальну продуктивність, а саме про ігри. І відразу скажу, що так, це Асфальт 9 на максимальних налаштуваннях, і гра грається дуже плавно. Хочу сказати декілька слів про нагрів. Смартфон товстий, смартфон автономний. Відповідно, так, він гріється, але найбільше, щоб ви розуміли, він гріється саме тоді, коли ви його заряджаєте. Да і сам блок для зарядки, в принципі, так гріється, що яєчню можна смажити на ньому майже. Ну, а що стосується графіки, все непогано. Гра грається на максимальних налаштуваннях. Тут ви бачите, що ніяких проблем у вас точно не буде. І ще, що найприємніше, те, що цих проблем у вас не буде навіть після години гри в будь-яку топову гру. Це приємно. Так, ну а зараз я вам покажу гру Call of Duty. І тут я вам якраз продемонструю момент, пов'язаний із тачом, із сенсором цього смартфону. Якщо ми ставимо, наприклад, палець ось так і потихеньку починаємо проводити вбік, бачите, як наскільки багато у нас рухається зображення. Бачите, які кроки великі.
От мова саме про те, що сенсор міг би бути більш точнішим. Тобто, бачите, дуже великий розброс, не пам'ятаю, як буде на українській мові. Ось так. Тому, в принципі, грати то можна, але якщо вам треба прям прицілитися, так навестись, наприклад, там в голову, якщо хочете стрельнути, то тут буде трошки тяжко. На ходу робити це нормально, але якщо ви стоїте і когось там висікаєте, да, то це, звичайно ж, буде трошечки проблемно. Ну, але в цілому грати можна, і плавність картинки тут просто на висоті. Ну а зараз також на максимальних налаштуваннях графіки перед вами гра Shadow Fight 4, якщо знаєте таку. Я в першу частину цієї гри грав ще на своєму першому смартфоні, це було 12 чи 10 років тому, я вже й не пам'ятаю. Але факт в тому, що дана гра, вона досить непогана в плані графіки, мені подобається, і жодних фрізів, жодних підтуплювань я тут не побачив. Бачите, різні ефекти у нас тут, бійка і все таке, але гра працює чудово, без проблем. Так, ну і ще одна із моїх найулюбленіших ігор, в які я грав ще досить-досить давно, майже половину кар'єри пройшов, але потім не склалося в мене чомусь з іграми на телефонах в цілому. І от зараз я вирішив її інсталювати, показати вам, що ж це за гра. Гра досить прикольна як по графіці, так і по кількості режимів. І ви бачите, що вона на максимальних налаштуваннях працює, ну, взагалі без проблем. Ну а зараз гра, яка мене трошки поставила в ступор, тому що на максимальних налаштуваннях вона не йде з нормальною кількістю кадрів, вона прям підтуплює. Дивіться, на яких зараз налаштуваннях ми будемо грати. Все на середніх, згладжування, фільтрація виключені, 120 я поставив ліміт, ну, щоб ми бачили, чи доходить взагалі до 120 кадрів ця гра, чи не доходить. Ну і в цілому, як бачите, налаштування такі середні. Давайте покажу, як воно грається. Ну от зараз я їду по полі, я бачу стабільні 80 кадрів, 70, 80. Якщо подивитись в небо, то у нас трошки більше буде, он 110, 115 кадрів. Це все зрозуміло. Тобто тут оця вилка кадрів, вона від 60 до 120, вона тут дуже сильно коливається. До речі, може бути таке, що танки не хочуть йти на максималки через те, що це HD-клієнт. Можливо, в цьому HD-клієнті якісь занадто сильні вимоги до системи, я не знаю. Але я впевнений, якби я поставив SD-клієнт, то в принципі на максималках грати можна було б. Але, бачите, вирішив, що на такий потужний процесор можна і HD. Але, як виявилось, ні. На максималки в HD-клієнті ця гра чомусь у нас не йде. Ну а так, я дивлюсь, 80, 90 на середніх налаштуваннях можна грати. Tank 3 на даний момент це найцікавіший в плані потужності захищений смартфон. В ньому ще й 16 ГБ оперативної пам'яті, прямо як в моєму ноутбуці. Тож, підсумовуючи свій досвід використання Unihertz Tank 3, скажу, що модель супер цікава, автономна, а 120 ваттна зарядка – це просто чудо. І хай там хто каже, що акумулятор швидше вбивається, неважливо. Адже насправді не все так погано. Наприклад, мій Xiaomi Mi 8 вже через 2 роки втратив помітно свою ємність. Це при тому, що там всього лише 18 ваттна зарядка.
Так що я думаю, тут неважливо, який смартфон, всі смартфони втрачають ємність акумулятору. Підписка на канал була б не зайвою. Обов'язково зробіть це прямо зараз, якщо відео сподобалось, ну і будемо на зв'язку. Бувайте!